У США вже за кілька годин відбудуться вибори президента. За цим без перебільшення слідкує увесь світ. Не буду тягнути інтригу у цьому відео. Ми поки ще не дізнаємося, хто переміг: Гарріс чи Трамп. Можливо, остаточних результатів ми не отримаємо навіть цього тижня. Проте вже зараз будемо розбиратися, що відомо про попередні результати. Поговоримо про хід цих виборів. Маємо чимало цікавих, ексклюзивних, важливих думок. Аналізуйте і робіть свої ставки в коментарях, хто переможе – Трамп чи Гарріс. Як перемога того чи іншого кандидата вплине на Україну? Це «Свобода ранок». Мене звати Катерина Некреча. Ми починаємо. Чи не вперше в історії виборів США на нашій пам'яті, коли навіть досвідчені аналітики та політики не беруться прогнозувати, хто ж переможе? Це й тому, що, в принципі, виборча система у США досить складна і дуже відрізняється від української, а ще й тому, що кандидати ідуть нога в ногу, буквально. Кожна нова заява одного з кандидатів може як додати, так і забрати голоси. Ситуація напружена. Вибори у США офіційно відбудуться у вівторок ввечері 5 листопада. Втім, 78 мільйонів американців уже проголосували особисто або поштою. Треба сказати, основна боротьба кандидатів у президенти США відбувається в окремих штатах. Тобто є штати, які традиційно і історично підтримують виключно демократів або республіканців, а є 7 штатів, які називають хиткими або штатами гойдалками, або тими, що мають змінні вподобання. Це Вісконсін, Мічиган, Пенсильванія, Невада, Аризона, Джорджія, Північна Кароліна. Опитування громадської думки показують, що вони ведуть напружену боротьбу. Гарріс має сильну підтримку серед жінок-виборців. Трамп набирає обертів серед іспаномовних виборців, особливо серед чоловіків. Букмекерські ставки теж демонструють, що шанси на перемогу в кандидатів рівні. Видання Forbes, приміром, публікує дані на криптовалютній платформі прогнозів Polymarket, де у жовтні шанси Дональда Трампа на перемогу на виборах були 67%. Однак зараз вони 50 на 50 з Камалою Гарріс. Тим часом Білий дім огороджують високим парканом, а вітрини у центрі Вашингтона забивають дошками. У США готуються на випадок можливих заворушень під час або ж після виборів. Про це повідомляє журналіст «Голосу Америки» Остап Яриш. У повітрі відчувається тривога, так каже він. Про атмосферу цьогорічних виборів у Сполучених Штатах, про те, чому результати ми можемо дізнатися не скоро і чи може затягування з оголошенням переможця вплинути на Україну, Остап Яриш розповів нашій журналісті Ірині Островській.
Атмосфера у США – це, мабуть, зараз атмосфера невизначеності, тому що дійсно за всіма останніми опитуваннями кандидати йдуть нога в ногу в усіх семи ключових штатах, і насправді невідомо, хто з них здобуде перевагу в цих штатах. І аналітики говорять, що в деяких місцях, можливо, переможця визначатимуть декілька тисяч голосів.
Будемо бачити, насправді вибори є дуже щільними. В Вашингтоні готуються до всіх можливих насправді сценаріїв. Поліція проводить тренування і відпрацьовує план дій на випадок заворушень. Нацгвардія також на поготові. В центрі міста вітрини бізнесів забивають свої вікна дошками зараз. Також Білий дім, Капітолій огородили високими парканами. Тут добре пам'ятають вибори 2020-2021 року, і тому зараз готуються до всіх можливих сценаріїв, в тому числі до масових якихось протестів та заворушень. Поки що індикаторів того, що ці протести готуються, ми не бачимо. Втім, ситуація може дуже швидко розвиватися, залежно від того, хто з кандидатів буде здобувати перевагу, залежно які заяви пролунають ніч виборів. Тому стежимо за цим уважно теж. Ми бачили спроби замаху на Дональда Трампа. Риторика також насправді доволі напружена і гаряча від обох кандидатів. Дональд Трамп, він говорить про те, що, можливо, вибори будуть сфабрикованими. Дехто з аналітиків каже, що таким чином він може готувати ґрунт до потенційного оскарження. Камала Гарріс зі свого боку каже про те, що, і демократи в штабі демократів говорять про те, що вони визнаватимуть будь-які результати виборів, незалежно від того, будуть вони їм подобатися чи ні. Але, тим не менш, ситуація так доволі напружена, тому присутня також якась така тривога в повітрі зараз теж.
Процес може затягнутися, і що це може означати для України? Чи це, як гадаєте, чи це створює певні загрози, ризики для України, чи ні?
За нормальних обставин ми б знали ім'я переможця чи переможниці, мабуть, в ніч виборів чи на ранок наступного дня. Цього року так виглядає, що ми не будемо знати принаймні кілька днів. Декілька штатів можуть рахувати голоси доволі довго. Інше питання постає, чи знову ж таки будуть якісь оскарження, так, від Дональда Трампа цих виборів, чи буде від нього якісь заяви. Дехто говорить про те, що він може оголосити про свою перемогу ще в ніч виборів, зважаючи на те, як будуть підраховувати результати, яка буде динаміка. Втім, більшість аналітиків чи людей, які стежать за виборами, прогнозують, що в ніч виборів результатів ми не будемо знати. Щодо України, ну, складно прогнозувати, знову ж таки, як воно може позначитися. Тобто Джо Байден, він залишається так чи інак президентом, він буде ще президентом до січня 2025 року, 20 січня в нього спливає термін повноважень, тому не буде ситуації, що Сполучені Штати залишаться без керівництва. Тобто, можливо, ми не будемо знати, хто стане наступним президентом ще деякий період, але до 20 січня так чи інак адміністрація Байдена виконуватиме свої повноваження. В плані військової підтримки це буде продовжуватися на регулярній основі. Ми бачимо, що 2 тижні приблизно оголошення пакетів військової допомоги.
І це, каже Джо Байден, буде продовжуватися до кінця його каденції. В плані якихось інших рішень чи якихось зрушень, тут, можливо, якісь будуть затримки, тому що чекатимуть на якусь ясність щодо результатів виборів. Але, ну, знову ж таки, це якесь гадання трохи на кавовій гущі, і прогнозування, і тут складно говорити.
За цьогорічними виборами у США уважно стежать не лише в Штатах, а й у Європі та в Україні. Прогнози лунають від розмов на зупинках до високих кабінетів у центрі Києва. Адже від результатів цих виборів залежить, зокрема, якою буде підтримка Києва у російсько-українській війні та чи буде вона взагалі. Який курс щодо України можуть обрати Трамп або Гарріс, якщо переможуть на цих виборах? Наша кореспондентка Зоряна Степаненко розкаже більше.
Маю почати з того, що скажу: 250 мільйонів американців не сміття.
Коли ми боремося, ми перемагаємо. Хай Бог благословить вас і США.
Кампанія, за якою стежать мільйони очей по всьому світу. І не тому, що вона ефектна і інтрига зберігається до останнього. Розрив між кандидатами у межах статистичної похибки. А тому, що результати виборів, далеких від Європи географічно, можуть змінити життя і на цьому континенті, як у країнах ЄС, так і кандидатах на вступ до блоку, серед яких Україна.
У Європі у Трампа є фанати і вистачає критиків. Відкрито бажає йому успіху Віктор Орбан. А комісар із внутрішнього ринку ЄС, наприклад, пригадує, як президент Трамп грозився вивести США з НАТО і відмовлявся допомагати членам Євросоюзу у разі збройного нападу на них. Можливо, його повернення до влади мотивує ЄС більше дбати про власну оборону, гадають експерти.
Зараз у Брюсселі поширена теорія, згідно з якою перемога Трампа була би правильним шоком для ЄС, щоб згуртувати свої дії щодо України, зокрема й узяти на себе набагато більший тягар. Ніхто не знає, чи насправді Трамп би кинув Україну, так би мовити, під автобус. Чимало хто каже, що він би сприйняв це як ознаку слабкості Заходу і США і тому не зробив би цього.
Є і протилежні думки, що ґрунтуються на риториці екс-президента. Зеленського називав найбільшим продавцем в історії і звинувачував наряду з адміністрацією Джо Байдена у війні. Пропонував Україні позичати кошти, обіцяв мир за добу і казав, чудово ладнає з Володимиром Путіним. Тож деякі аналітики вважають, Трамп може підірвати військову допомогу Києву від найбільшого донора – США і підштовхнути до територіальних поступок.
He believes that Americans are tired of the war in Ukraine, tired of supporting Ukraine.
Він вважає, американці втомилися від війни в Україні і підтримки Києва. Схоже, він хоче, щоб війна закінчилась будь-якою ціною.
It seems he wants the war to end it at any cost, which basically means that it does not rule out that he will try to strike any kind of deal with.
Не виключено, що Трамп спробує укласти якусь угоду з Путіним у Москві через голови українців. Гадаю, кращий результат для України – перемога Гарріс. Чи виділить вона більше коштів, ніж Джо Байден? Сумніваюся.
I'm Not sure.
Тим часом у Європі повертають собі популярність ультраправі. Наступного року Польща обирає президента, а в Німеччині може змінитися канцлер. На тлі власних викликів і не тільки тут прагнуть передбачуваності в американському політичному середовищі. Її асоціюють насамперед із Камалою Гарріс, зокрема на зовнішньополітичній арені. Водночас експерти не очікують від демократки значних проривів на користь України.
Вважаю, її політика щодо Європи, Росії і України дуже нагадуватиме політику Байдена.
Will be very
Є його заслуга в наданні Україні значної допомоги, згуртуванні світової спільноти в запровадженні санкцій проти Росії.
and Biden deserves credit for the substantial aid he's provided Ukraine, the rallying of the global community to impose sanctions on Russia.
Але також правда, що Байден був боязким. Я би дуже хотів, щоб це змінилося, та не скажу, що розраховував би на це.
I would like that very much, but I can't say I would count on it.
Нова адміністрація, припускають, може успадкувати страх ескалації від нинішньої. Тоді дуже навряд Гарріс запросить Україну до НАТО. Чи збереже нинішні обсяги її фінансування, залежить і від Конгресу, який теж на порозі перевиборів. Очікують і на жорсткішу розмову з Європою. І Трамп, і Гарріс, кажуть експерти, можуть вимагати більшого її внеску у фінансування зброї для України, а також власної оборони. 2% ВВП, а навіть цей поріг подолали ще не всі члени НАТО. Вашингтону може виявитися замало. З Брюсселя Зоряна Степаненко, Марек Гайдук, Радіо Свобода.
Які очікування від американських виборів мають українці, розпитали журналісти перехожих на вулицях Києва. Давайте послухаємо, що кажуть люди.
Це буде поворотний момент в тому, як далі будуть розвиватися події, чи вони будуть, скажімо так, іти тим шляхом, яким ідуть зараз, чи зміниться щось радикальне.
З одного боку, краще жахливий кінець, ніж жах без кінця. З іншого боку, не хотілося, щоб через західних партнерів ця війна, яка сьогодні триває, стільки вже потрачено сил, життів найкращих з нас. І дуже б не хотілося, щоб саме війна закінчилася в негативному ключі для України через західних партнерів.
Якщо переможе Гарріс, це буде продовження бутафорської нібито допомоги Україні. Тобто будуть говорити і нічого не робити. Якщо переможе Трамп, то швидше за все він буде ставити ребром питання, щоб війну припинити і частку України віддати. І в тому разі, і в другому випадку Україна втрачає.
Перехожі у цьому відео поділилися думками про вибори в США і їхній вплив на Україну. Напишіть в коментарях під цим відео, що думаєте ви, чи треба очікувати кардинальних змін в американській підтримці Києва чи ні.
Ну, до нашого етеру долучається Ганна Шелест, директорка безпекових програм Ради зовнішньої політики «Українська призма». Вітаю в нашому ефірі. Дякую, що долучилися.
Доброго ранку.
Наскільки я розумію, ви разом з нами слухали думки перехожих в Києві. Нагадаю, що це не соціологічне дослідження. Погоджуєтеся, що від жодного з кандидатів, чи Трамп переможе, чи Гарріс переможе, українцям не слід чекати якихось поворотних, радикальних кроків до підтримки, а радше може бути навіть навпаки, що підтримка України може зменшитися.
Ну, чи може зменшитися, подивимося. Для нас найгірше – це невизначеність. І дійсно сам день виборів, він завершує певний період такої невизначеності, коли кожен кандидат, ну, іноді навіть маніпулював, скажімо так, громадською думкою, бо намагався зрозуміти, як його виборець буде реагувати на ту чи іншу допомогу. І це стосується не тільки України, це стосувалося і купи інших питань зовнішньої політики. Наступні декілька місяців вони ще будуть певним чином не визначені, бо формально новий президент почне в нас працювати тільки після 20 січня. Відповідно, до 20 січня ми зможемо побачити певні нариси майбутньої зовнішньої політики. І, звичайно, якщо прийде Трамп, то ми скоріше це побачимо, бо це буде кардинальна зміна від попереднього демократичного уряду. Але якщо прийде Гарріс, то нам потрібно буде почекати щонайменш середини зими для того, щоб побачити, хто буде її кандидатами на державного секретаря, очільника Пентагону, радника з національної безпеки. Бо ці люди будуть впливати на формування курсу і деталі, скажімо так, в тому числі і виділення допомоги для України, набагато більше, ніж загальний курс президента.
Але ж не лише вибори очільника Білого дому важливі, але й вибори до Палати представників, адже втілити у життя свій план дій кандидат переможець вже на цих виборах може завдяки цій підтримці. Вибори вирішать, чи збережуть демократи більшість у Сенаті, а республіканці у Палаті представників. І також залежить багато від того, хто пройде у Конгрес. Від цього, на вашу думку, більшою мірою залежить підтримка України? Чи тут легше давати прогнози?
Ні, тут, на жаль, так само дуже важко давати прогнози на даний момент, бо і зараз в нас немає, скажімо так, односторонності, чи там обидві палати демократичні, да, чи обидві палати республіканці. Це вже вносило дуже часто, ну, проблеми з прийняттям рішень. Ми пам'ятаємо весь цей важкий рік. Але, на щастя, Україна мала підтримку і серед представників демократичної партії, і серед представників республіканської партії. Тому тут говорити суто про те, що виграє республіканська партія, і це буде дуже погано саме для України, ну, не є автоматичною відповіддю. Бо тут скоріше буде залежати вже поіменно, хто саме від республіканської партії, наприклад, пройде. І більше того, наскільки велика буде частка представників так званої МАГА, Це група максимально радикальних, якщо можна так сказати, трампістів. І от якщо їх буде достатньо багато, якщо їх голос буде дуже сильним, це буде мати набагато більше проблем для України, навіть якщо республіканці і не там візьмуть більшість в одній з палат.
Ми вже знаємо про те, що Білий дім огороджують високим парканом. На вашу думку, а чи буде мирна передача влади? Багато хто згадує вибори 2020 року і штурм Капітолія США у січні 2021 року, організовані групою прихильників президента США Дональда Трампа, метою яких було змінити результати президентських виборів 2020 року. З тих публічних заяв і темпів передвиборчих, на вашу думку, у разі програшу виборці того чи іншого кандидата готові змиритися з поразкою?
Ну, тут питання, чи готов кандидат змиритися з поразкою. Бо, зрозуміло, якщо програє Гарріс, то не буде якихось демонстрацій, вона ніколи не закликала до цього, вона підкреслювала саме необхідність свободного демократичного вибору. Але що стосується прихильників колишнього президента Трампа, так, на жаль, у нас є дуже негативний приклад попередніх виборів і яким чином все відбувалося. Розслідування досі продовжуються з купою арештів і там навіть імпічментом для нього. Ми вже бачили вчора, наприклад, що його прихильники в Вашингтоні намагалися розібрати огорожу біля резиденції Камали Гарріс. Тобто ми бачимо вже їх таку екзальтировану налаштованість, якщо можна так сказати. Але все ж таки ця категорія достатньо залежна від лідера. Тобто, які будуть заяви самого Трампа, наскільки він буде підбурювати до цього, чи все ж таки прийме цю поразку. Чи прийме він поразку, буде в залежності від різниці в голосах. Зараз ми вже бачимо, що і він, і його прихильники говорять про там можливі підтасовки, про те, що електронне голосування то це добре, це погано, а голосування по пошті, можливі фальсифікації, ще щось. Ну, тобто він фактично закладає для себе підґрунтя по багатьом штатам, де така хитка ситуація для нього, щоб потім відразу заявити, що ні, треба або перераховувати, або що там були якісь проблеми з голосуванням. Тобто такий відступний план, якщо можна так назвати його. І саме тому ніхто не очікує, що буквально за добу ми будемо мати результати. На жаль, можна очікувати в цих сьомох штатах, які є хиткими, які балансують між двома кандидатами, що ще щонайменш до вихідних будуть рахунки і перерахунки голосів.
Найкоротший і найдовший термін, на вашу думку, коли світ може дізнатися офіційні результати виборів у зв'язку з такою ситуацією, що вибори дійсно непрості, про це багато хто говорить.
Ну, найкоротший – це десь 3 дні, бо це, звичайно, ще ж долучаються всі голосування, там, які відбувалися по пошті, вони іноді дораховуються пізніше. Але найдовше, давайте згадаємо вибори з Аль Гором свого часу, коли знадобилося фактично декілька місяців для ручного перерахунку голосів, який в результаті і вплинув на результати виборів. А тому, на жаль, дійсно буде залежати від того, ми говоримо про там Невеличку кількість чи величку кількість розриву по основним штатам, які є на сьогодні критичними.
Ганно, ну я просила наших глядачів також коментувати це відео і робити власні ставки, ну не в прямому сенсі, так, на те, хто може перемогти. А ви беретеся вже робити такі висновки, чи все ж таки почекаєте офіційних результатів?
Ви знаєте, все ж таки почекаю офіційних, пов'язано це зі складною системою американських виборів. Якщо б ми говорили про традиційну європейську систему, де просто кількість голосів, там рейтинги і так далі, можна було б робити передбачення. Американська система наскільки заплутана, комплексна, багаторівнева, що тут ну не тільки дисертації захищають на цьому, а й можна дивитися, як зараз розкладають просто по поличкам. Але перше голосування вже відбулося рівно опівночі за Сполученими Штатами в Хемпширі на першій дільниці, і там показали голоси рівно 50 на 50.
Будемо чекати, будемо чекати разом з вами і з нашими глядачами дійсно на офіційні результати.
Там всього 6 мешканців.
Ганна Шелест, директорка безпекових програм Ради зовнішньої політики «Українська призма», була гостею «Свобода ранок». Дякую вам. Трамп чи Гарріс, і як перемога того чи іншого кандидата вплине на Україну? Напишіть в коментарях, поділіться вашими думками. Це «Свобода ранок». Мене звати Катерина Некреча. Бажаю вам спокійного дня і до зустрічі.